Народний депутат України Дмитро Костюк, як і обіцяв, у Верховній Раді звернувся до народних депутатів із закликом до єдності з ініціативою створення уряду національної єдності, який представляв би весь український народ. Парламентар заявив, що не зміг оминути увагою нещодавні гучні заяви президента С Ш А Дональда Трампа, який себе поводить зовсім не як лідер найпотужнішої держави демократичного світу.
Дональд Трамп заговорив думками Путіна. Ба гірше, раніше такі нісенітниці ми могли чути лише з вуст придворних кремлівських холопів. Шановний Дональде, Україна – незалежна, суверенна, правова держава. Україна – парламентсько-президентська республіка. Капітуляція, яку вимагає перед нами Путін, має бути проголосована тут, в стінах українського парламенту. Цього не буде! Не для того гинуть наші захисники. Не для того ми пережили Бучу, Ірпінь, Маріуполь, Бахмут, розбомблені пологові будинки, Охматдит. Не для того, щоб тут зрадити свій народ. Тож відчепіться ви від мого президента. Від президента, якому довіряє більшість українського народу. А якби навіть план хуй Путін спрацював, і йому вдалося помножити рівень довіри до Зеленського на нуль, то все одно відчепіться ви від мого президента. Тому що справа не в імені, справа в інституціях і законах. Жодних виборів під час війни бути не може. Так говорить головний закон, Конституція України.
Дмитро Костюк зазначив, що сьогодні під час війни, коли стоїть питання, чи буде наша держава незалежною та суверенною, у ній, цитую, панують політичні розбірки, сварки і відсутній конструктивний діалог та позиція парламенту з ключового питання – питання виживання України. І це в парламентсько-президентській республіці.
Що нам робити? Я вважаю, що всі проукраїнські політичні сили, тобто всі ви, крім соратників Медведчука, мають підписати документ, в якому висловити повну довіру до президента України як представника України на міжнародній арені. Тому що справа не в вашому особистому ставленні до Зеленського. Справа в праві українського народу бути господарями на своїй землі. У нас є законно обраний президент, який захищає Україну.
Народний обранець наголосив на необхідності створення уряду національної єдності, у якому усі притомні фракції, незважаючи на різні особистості та різні погляди, спільно б відстоювали інтереси держави.
З іншого боку, я вважаю, що монобільшість має піти назустріч опозиції. Ми маємо разом створити уряд національної єдності. Саме цей уряд, як безапеляційний представник всього українського народу, має відкидати будь-які ультиматуми Кремля. Ще раз, у нас парламентсько-президентська республіка. Парламент формує уряд. Уряд приймає міжнародні угоди. Парламент їх ратифікує. Парламент вирішує питання війни і миру. Тож ми зобов'язані брати відповідальність на себе. Ми зобов'язані виступати єдиним фронтом.
Найбільшу державу Європи, українську Київську Русь, зруйнували внутрішні чвари. Українську козацьку державу з найпотужнішою армією в Європі зруйнували внутрішні чвари. Українську Народну Республіку, кордони якої простягалися від Сяну до Дону, зруйнували внутрішні чвари. Історія таки повинна нас чомусь вчити.